Україні моніторять центри первинної медико-санітарної допомоги. Спеціалісти перевіряють, наскільки результативно триває реформування медичної галузі.
Хмельниччина – один з небагатьох регіонів, які не чекали початку реформування, які, таке враження, що дивилися в майбутнє і почали впроваджувати саму сімейну медицину, особливо в сільській місцевості, починаючи з вісімдесят шостого року.
І це лише початок, запевняють у Департаменті охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. І вже найближчим часом планують зробити іще чимало.
На сьогоднішній день ми вже, Хмельницька область провела на всі сесії районних рад і створені центри первинної медико-санітарної допомоги у всіх районах. Всі наші двадцять районів і наші міста вже є рішення сесії по створенню. Працюють як юридичні особи, зареєстровані, і їхня робота розпочалась у тринадцяти районах. Центри первинної медико-санітарної допомоги запрацювали. Що основним завданням стоїть? Основним завданням стоїть наших до п'ятнадцятого року і дванадцять, тринадцять, чотирнадцять – це створення сітки амбулаторій загальної практики сімейної медицини на засадах сімейного лікаря.
Однією із перших областей, так званих пілотних, де впроваджувалася реформа Міністерства охорони здоров'я, є Вінницька область. Її представники також прибули на Хмельниччину, аби поділитися досвідом.
Сьогодні ця поїздка для того, щоб передати той досвід, який ми набули, застерегти, застерегти від тих помилок, які ми пройшли і хочемо, щоб їх не, вони не повторювались. В принципі, дійсно, Хмельницька область в багатьох питаннях крокує з нами разом, хоча вона і не є пілотною областю.
Одним із перших районів Хмельниччини, де побувала делегація, став Деражнянський. Тут центр первинної медико-санітарної допомоги функціонує вже рік.
Матеріально-технічна база, якщо так брати по всіх пунктах, то ми забезпечені, ну, відсотків на сімдесят. От, у нас є в центрі сім автомобілів, два тут в місті Деражня в центрі для обслуговування викликів сімейними лікарями по місту і по приписній дільниці, і в кожній амбулаторії сімейного лікаря є автомобіль. Що стосується інших комплектування, ну, всі амбулаторії укомплектовані електрокардіографами, також є електрокардіограф тут у нас в центрі. От, є сумки для надання невідкладної допомоги в сімейних лікарів.
Кінцевою метою реформування є створення такої системи медичної допомоги, яка забезпечить рівний та справедливий доступ усіх членів суспільства до необхідних медичних послуг.